Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І так як я давно дуже обіцяв, я роблю огляд ось на такі органайзери, бокси, коробки для інструментів, кабелів, ну, абсолютно під всяку всячину, коротше кажучи. Вони продаються під, о, частіше всього я їх зустрічаю на AliExpress під брендом Hilda. От, і вони бувають двох розмірів. Два типи. Ну, тип перший — це взагалі повністю чорні, без цього помаранчевого канту. Абсолютно чорні. Да? І є ось от з таким от помаранчевим кантом. Вони виглядають більш е, симпатичніше, і тому я частіше всього купую саме їх. От, розміри бувають два. Ну, дивіться, це саме великий розмір. До речі, зверніть увагу, що е- блискавка тут у нас двохстороння. З обох, з обох боків. І справа, і зліва. От. Є такий ще розмір. Всі вони, всі, у всіх у них є отака ручка для переносу із гумовим протектором. Так, також у всіх є сіточка, і в великого, і в маленького. А, скажу вам відверто, якість відмінна, можна сказати, відмінна. Одне єдине, часто буває так, що особливо якщо перевізник Укрпошта, то це дев'яносто відсотків так буде, що о, прийдеться, ось бачите, як тут ось, ну, така от вм'ятина, або, або якась ось по центру може бути. В принципі, якщо ви лишаєте цей товар собі, то ну, великої ролі це, крім естетики, не грає. Якщо, звичайно ж, ви, у вас це бізнес, ви торгуєте цим, то таке продавати вже буде тяжкувато. А, параметри маленької коробки у нас виходить двадцять двадцять два сантиметри по ширині, по довжині двадцять сім сантиметрів і товщина, як заявляє, вона розтягується до семи сантиметрів. З великою коробкою тут довжина тридцять три сантиметри, ширина двадцять три сантиметри і товщина, як заявляє виробник, дев'ять сантиметрів.
Саме цікаве, саме цікаве, що вони продаються майже в одну і ту ж ціну, що велика а, коробка органайзер, що маленький. Значить, а, здебільшого, ну інколи бувають там знижки, а, але здебільшого о, маленька вартує а, приблизно сто десять сто, о, перепрошую, велика вартує, да? сто десять сто дванадцять гривень, маленька вартує сто сто дві гривні. Я обов'язково зроблю посилання на магазин і обов'язково, ну, зроблю скріни, щоб ви бачили, що я нічого не вигадую, що дійсно так воно є. За таку ціну я купую ці органайзери. От. Ну, а органайзери покласти сюди можна все, що завгодно. Від якоїсь навіть дрельки можна положити, до скласти сюди і, і канцтовари, і якесь приладдя в мене тут є, і зарядки, і що там ще, мультиметри там лежать, і, і електровикрутки. Ну, коротше кажучи, все це компонується, все це не валяється, знаєте, а приємно собі лежить в якихось от таких от коробочках, одна на іншу поскладали, так? І, е, ну, погодьтеся, вартість сто сто десять гривень — це не та вартість, про, про яку можна щось там серйозно казати. А, абсолютно воно того варто. Але е, будьте уважні, тому що в мережі Алі дуже часто попадаються а, такі коробки з цінником більше двохсот гривень. Ну, оминайте їх. Є цінники, які можна, ну, в два рази нижче, як, як мінімум. От, зараз я продемонструю, що взагалі сюди влазить і як це все виглядає. А, ну, ось, наприклад, тобто в маленькому ви можете а, запросто сюди поміщається ось набір а, з електровикруткою Xiaomi, огляд якої нещодавно був на каналі, так? Бачите, тобто вона ось поміщається ось сюди дуже класно. І, наприклад, такий ось органайзер. Тут у мене а, всяке ось приладдя для мобільних, для ремонту мобільних телефонів, смартфонів і таке інше. Все це ось так ось на блискавці закривається. От, і бачите, все, все це акуратно, дуже класно зберігається. Або, наприклад, ось тут. Ось у мене тут канцелярське е, приладдя. Тут ось мої записники. Так, тут ось ручки, це пенал для олівців. Я, це моє хобі, я малюю. От. Якісь стержні. Тут у мене. І все, бачите, все також акуратно поміщається, зберігається ось в таких ось сумках. Ну, ще раз наголошую, цінник якої сто гривень. Це, це просто смішно. Або ось ви можете ось подивитися, наприклад, ось ця сумка. У мене тут робочий інструмент, тут у мене мій Works, мої ліхтарики, рулетки, прибори, інструментики і таке інше. Все це також зберігається дуже класно, дуже компактно. Це завдяки ось таким ось органайзерам. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, щось коментуйте, обов'язково пишіть, щоб я розумів, що канал хтось дивиться, що є жива аудиторія. Лайкайте, поширюйте і до нових зустрічей. Всім гарного дня!